Що я хочу зробити в цьому відео, так це подумати про різні способи представлення молекули. Отже, найочевидніший спосіб – це її назва. Наприклад, можна говорити про молекулу бензолу. Але просто слово «бензол» дає дуже мало інформації про те, що насправді складає цю молекулу. Для того, аби дізнатися більше інформації, з чого конкретно складається ця молекула, може бути корисною емпірична формула. Отже, ви, можливо, задумалися, що означає емпірична. Загалом, це слово стосується чогось, що походить з спостережень або з експериментів. Якщо ви скажете, наприклад, з емпіричних даних я прийшов до цього висновку, це означає, що у вас є спостереження, які підтверджують вашу думку. Причина, чому те, що я збираюся написати, називається емпіричною формулою, полягає в тому, що ранні хіміки не могли побачити одну молекулу, але вони могли хоча б визначити співвідношення різних елементів у молекулі. Отже, емпірична формула дає вам співвідношення елементів у молекулі. Наприклад, емпіричною формулою для бензолу буде один атом вуглецю на кожен атом водню. Тепер ви можете сказати: добре, тепер я знаю, що в бензолі на один атом вуглецю припадає один атом водню. Але скільки насправді цих атомів у молекулі бензолу? Аби відповісти на це питання, потрібно перейти до молекулярної формули. Молекулярна формула бензолу, яка тепер надасть більше інформації, ніж емпірична, повідомляє нам, що кожна молекула бензолу містить 6 атомів водню та 6 атомів вуглецю. Як ви можете побачити, співвідношення все ще залишається 1 до 1. Отже, дуже легко перейти від молекулярної формули до емпіричної, оскільки ви просто втрачаєте інформацію про кількість і зберігаєте лише співвідношення. 6 до 6 – те саме, що й 1 до 1. Тепер ви можете запитати, а як саме структуровані ці 6 атомів вуглецю і 6 атомів водню? Для цього ми переходимо до структурної формули. І структурна формула для молекули бензолу буде виглядати приблизно ось так. Тобто у нас буде 6 атомів вуглецю у формі шестикутника з кожним другим зв'язком подвійним, а на кожен з цих атомів вуглецю буде припадати один атом водню. І кожна з цих ліній, якими вони з'єднані, це ковалентний зв'язок, що означає спільний обмін електронами, який тримає ці атоми разом.
Це взагалі один з варіантів структурної формули. Наприклад, деякі структурні формули можуть навіть додавати 3D-інформацію, показуючи, чи молекула виступає з площини, чи йде вглиб. Отже, є багато різних способів це зображати. І як ви бачите, ми отримуємо дедалі більше інформації, коли переходимо від емпіричної формули до молекулярної і далі до структурної. Тепер я хочу зазначити, що емпірична та молекулярна формули не завжди відрізняються. Якщо співвідношення елементів у формулі відповідає точній кількості атомів у молекулі, тоді вони збігаються. І добрим прикладом є вода. Отже, давайте її розглянемо. Отже, назва вода. Емпірична формула буде виглядати як H2O. Отже, молекули води має два атоми водню та один атом кисню. І вона буде такою самою, як і молекулярна формула, оскільки співвідношення йде 2 до 1. І також ми бачимо структурну формулу, де на один атом оксигену припадає два атоми гідрогену. Отже, сподіваюся, це допомогло зрозуміти вам різні способи позначення або представлення молекул.